Всім привіт! Дуже багато було запитань, що робити, коли вони доростають до верху. Як з цим боротися, ось зніму вид. Це поки що буде до того, як я їх подстрижу і опустю, щоб ви понімали. З важкого взагалі нема нічого. Так, дивіться, це не з огірка у нас іде. Тут уже в основному родити нічого не буде. Ми просто беремо, а так і вирізаємо листочки, пасинки. Якщо вже пропустили пасинок, отак і на ньому вже зав'язалися огірки, можете ось оце так зрізати, а два огірочка хай буде. Вони поспінуть, нічого страшного. Абсолютно. Тобто, якщо хочете, можете все вирізати. Це отак. Підрізаємо десь сантиметрів сорок угору. Довів я до ума і помідорчики. Прийшлося їх жорстоко обпасинкувати, повиривати. Коротше, у них тут небагато так було, трошечки. Отаку кучу прийдеться викинути. Пообрізав огірки, щоб опускати знизу. А ось покажу на відео, як же ж їх опускають, як же ж їх скручують зараз. Одну хвилину, ось дивіться, бачите, ті, що вже були дуже високі, що повпирались. Отак знизу все вирізаємо. Воно знизу все одно, бачите, які огірки щось не дійшли. І вони такі покручені, негарні. В общем, не годяться. А на горі будуть рости гарні, бачите, на горі гарні, і тут на горі гарні, а внизу вони вже не будуть так, що не жалійте. Обрізайте ті пасинки, ті листочки, те все знизу, щоб нічого не було. І отак його просто кружечком крутите, потім ще раз опустите, ще одне кільце зробите. І все. А вгору вони так всі хай ростуть. Прекрасно. Деякі, звісно, да. Ще раз повторюсь, це робота для любителей. Поки ці ямки поробив, поки оце все повиривав, повирізав, біля кожного нагнись, присядь, зігнись, поки поокучував кожну, щоб можна було поливати, як під огірки і тому подобне. Це в одинадцять зайшов, зараз чотири. Тільки вийду. Капець. Ну, получилось красиво. Це моя дружина помідори любить, я дужче огірочки люблю. Все, оце таке. А це викинемо зараз.